Всім привіт! Я всіх вітаю на своєму каналі. Дуже рада всім, хто до мене сьогодні зазирнув. Сьогодні вам знов буду показувати, що я замовила. Знов на новій пошті. І знов косметика. От така мені прийшла посилочка. Зараз будемо дивитися, що тут до мене приїхало. Боже, як я скучила за косметикою. Це просто. Ой. Може, я вам покажу, чим я користувалася до цього? Може, вам покажу. До речі, непогані речі. Так, вирішила все ж таки вам показати, чим я зараз користуюся от на сьогодення. Не було в мене можливості щось таке замовляти, щось таке купувати. Взагалі мені подобається корейська косметика. Ну, зараз вона такі, як, знаєте, крило літака коштує. О, дуже дорого. Ну, я ось пристосувалась так. Я купувала собі отакий от кремчик. Це Watsons. Watsons. Це теж корейська косметика, але такого дешевого сегменту, я б так сказала, да? Недорога. І була якраз скажена акція, і я собі купила. Відгуки на цей крем не дуже хороші, я почитала. Хочу сказати, що я, знаєте, не дуже розбираюсь в цих от складах і так далі. Я от користуюся і можу сказати, подобається мені крем чи ні. Я дивлюсь, ну, є якийсь результат чи немає. От, цей кремчик мені подобається, не дивлячись на те, що відгуки так собі, не дуже. Ну, дівчата кажуть, там якийсь не дуже хороший склад. Але мені подобається в цьому кремі, що він, знаєте, дуже добре поглинається шкірою. От є такі деякі креми дешевого сегменту, да, коли ти мастиш його на обличчя, а він як лежить на твоєму обличчі, поки там він туди поглинеться, це може і година пройти. А цей крем дуже-дуже добре входить в шкіру. Але в крем я ще додаю масла. А, ще в мене сироватка, ще в мене, бачите, це теж все Watson. Це я це купила собі, користуюсь вже, мабуть, десь місяць я вже користуюся цією сироваткою, пептидна така, з пептидами. Ну, це ж теж кажу, що це дешевий такий сегмент. Це недорога косметика. Тим більше по акції в Ватсоні, ну, дуже дешево. Ну, не за всі гроші світу, так би я сказала. І от я користуюся сироваткою, потім в крем я додаю якесь масло. От в мене є, наприклад, от я ще користуюся, вітамін Е додаю, прямо в крем. Туди капаю, декілька, 3-4 крапельки. Потім в мене ось таке є масло, це я в аптеці покупляла. Так, якась волосина там. <laughs> Ну, воно ж, знаєте, так не дуже естетично, тому що, ну, масло, воно таке властивості має, знаєте, все чіпляє до себе. От, проти зморшок, так і називається, там композиція олій.
Сказала масло, олія, української олії, правильно казати, так? І ще в мене ось така олійка, це вже в мене закінчується вона, олійка аргани, дуже хороша олійка, але коштує вона дуже дорого. Ця баночка мені коштувала, здається, десь 300 гривень. Дорога, це дорога олійка. А це, дівчата, я колись купувала собі дешеву сироватку, і в мене залишилася ця баночка. Мені дуже подобається, там така, бачите, піпеточка. І туди я налила касторову олійку. От. І теж додаю на ніч її в крем. Тобто зараз у мене ось такий догляд за шкірою. Я вирішила трішечки собі щось купити. От, новеньке. Почитала, ну, ви знаєте, я ж така, знаєте, як подивлюсь якусь рекламу, ну, я ж не можу встояти. Ось подивилася рекламу. А ще там на них, це в інстаграмі я їх побачила, це український виробник. І ще в інстаграмі я побачила, що на них підписан, знаєте хто, колись в Холостяку був він, Ковтуненко такий був. Ну, була передача «Холостяк», і він там знімався. Я на нього підписана в інстаграмі, на цього Ковтуненка. <laughs> Я побачила, що він підписаний на цих дівчат, на цю косметику. Я подумала, мабуть, це хороша косметика. Я не знаю, чому в мене така асоціація, що я побачила цього Ковтуненка, що він підписаний на них, і тому в них замовила. <laughs> Тобто, я не знаю, з чим це пов'язано, я вам пояснити не можу. Ну, <laughs> мені здалося, що якщо він підписаний на них, то повинно воно бути хорошим. Ну, це в мене ось така в мене асоціація. Бачите, я не читаю склад, а в мене ось так. От побачила цього Ковтуненка і все. Я думаю, о, все, купую цю косметику. Ну, так. <laughs> Не знаю, що це зі мною. Так, ну що, давайте відкриємо і подивимось, що ж там таке. Ну, ви знаєте, дуже красиве, дуже гарне пакування. У мене трошки вийшла з ладу моя оця лампа, да, яка підсвітлює. Зараз я оцим ліхтарем своїм новим підсвітлюю вам. Я не знаю, може буде темно, ну, мені здається, що все видно, не знаю. Потім напишете мене, бачили ви <laughs> щось чи не бачили. Так, ось така якась, ну, це така рекламна така штучка. Називається косметика Raw Beauty. От, замовила я собі сироватку і до цієї сироватки кремчик. Зараз Чорна п'ятниця оце починається, і там була знижка. Оцей комплектик мені коштував 1300.
Так от. Ну, вирішила вже собі взяти. В рекламі там, боже, там таке написано, дівчата, було, що це просто. Ой, що тут пишуть? Зараз я вам скажу, що тут пишуть, що вам хоч в двох словах, що це просто воно, значить, зменшує мімічні зморшки. Воно йде як альтернатива <laughs> вибачте, ботулотоксину. Він запобігає м'язовим скороченням, блокуючи передачу нервових сигналів до м'язів, що в результаті знижує інтенсивність міміки та значно зменшує глибину мімічних зморшок. Взагалі я не впевнена, що це так є насправді. Мені здається, що треба колоти цей ботокс, чи що там, да? Що крем не може допомогти. Ну, може, він якось візуально буде трішечки розгладжувати ці зморшки. Бо в мене такі мімічні вже зморшки, там вже де очі, коли я сміюся, ну просто дуже такі, знаєте, помітні вже. Мені здається, вже щось колоть туди треба, в ці очі. Ну, не в очі, а в шкіру навколо очей. Не знаю. Ну, поки я до цієї стадії ще не дійшла. Тому будемо пробувати цей кремчик і сироватку. Я вам хочу сказати, що я потім, може, зроблю відео, якщо буде цікаво, буде якийсь результат чи ні. Якщо не буде результату, я нічого знімати не буду. А вдруг, уявляєте собі, я побачу результат дуже хороший. Боже, я вам обов'язково скажу. Я вам буду рекомендувати тоді. Зараз я не можу вам рекомендувати це купувати. От. Тільки з-за того, що підписаний цей Ковтуненко на них. <laughs> От я не можу вам, не можу рекомендувати, бо я ще не покористувалася. От коли я вже використаю, от тоді я вам скажу, от є результат чи нема. Так, це просто тут вони положили. Ой, таке все малесеньке, боже, скільки ж там грам? Ой, мені подаруночок якийсь положили. Малесенькі такі. Що вони мені положили? Що це? Так. Приємний фісташковий флер. Флор. Що це? Я не знаю, що це, дівчата. Так, все. Нічого більше немає. Так, ну давайте подивимось, подивимось. Може, тут щось написано, що тут таке? Твій догляд, твоя сила, твоя краса. Ну, це зрозуміло. Так, це все зрозуміло. Так, ну давайте подивимось ближче. На це, оце сироватка, оце кремчик. Бачите? От, ліфтинг крем.
От і оце. Ботокс. Ботокс, дівчата. <gasps> Ну все, ну це я буду красуня. Це, я не знаю, це щось буде неймовірне. Може мені, знаєте, знімати себе кожен день і місяць, і якщо це вистачить мені на місяць. А раптом буде таке якесь перевтілення. Боже. <laughs> Ну, добре, дівчата, давайте зараз розкриємо і подивимося, що всередині. Так, ну що, дівчата, ось таке пакування. Бачите, тут така помпочка. От, грам тут 30, ні, нормально, 30 мл. Абсолютно нормально. Склад, знов таки, я ж вам кажу, що склад я абсолютно не розуміюсь на цьому, що там в тому складі. Ну, мабуть, щось дуже добре. Так? Якщо це ліфтинг, якщо це ботокс. Отакий кремчик. Бачите, ліфтинг крем. Угу. А це я вже відкрила тільки що це такий кремчик теж такий. Тут всього 10 грам, ну це, мабуть, як пробничок. Вони дали мені такий подаруночок. Ну, ось я його так видавила трошечки на руку собі. Зараз я. Аромат дуже такий тонкий, дуже приємний, дуже ніжний, нічого такого смердючого немає. Ну, ось так виглядає, бачите, шкіра моя на руці. Дуже приємне таке зволоження, дуже. От. Блищить так шкіра. Ну, мабуть, і обличчя теж буде блищати так приємно. Ну, непогано. Кремчик теж має ось таке пакування. Отак закритий кришечкою такою. Зараз я його теж спробую, який він на дотик. Це одна серія, бо аромати абсолютно ідентичні. Крем, він більш такий щільний. От, а от сироватка. Ну, шкіра дуже блищить. Поки що все досить непогано. Все мені поки що подобається. В принципі, все дуже гарно. От я поки що задоволена. Тому буду користуватися, дівчата. І, мабуть, якщо буде якийсь вау-ефект, чудовий результат, я вам все розповім.